Так, ви не повірите, але тут біля дороги олень чи то козуля. Він там рухається. Щось в мене є така підозра, що воно біжить на скрип тормозів велосипедний. Може, зараз перебіжить дорогу і засічемо його. Зараз попробуємо поскрипіти гальмами. Типу як манок. Щось на то схоже. Ой, йде. Йде. Надіюсь, бачите. Він дивиться на мене. Я вже його таким способом декілька раз виманював до себе і вирішив це діло зняти. Отак ми скрипимо. Це в мене сьогодні така прогулянка вихідного дня. Так, будемо їхати додому. Здивувало, здивувало. Там дорога.